Вчора ми були у ландшафтних центрах і накупила я таких ось растюшек. Це ґрунтопокривні і скальники, сукуленти. Невибагливі рослинки. Деякі я знаю назву, деяких ні. Цього я назву не прочитала, не було на ценнички на бумажці, він стоїв десять злотих. І ось я хочу показати, як узнати назву любої рослини, що це таке. Сама я це не так давно узнала, а раніше думала, ну що це воно є. Дивилася відео, на що воно схоже. І зараз я покажу, включу відеозапись екрану і покажу, як знайти дуже швидко на своєму телефоні.
Для початку я зробила фотографії тих рослинок, які я хочу узнати. Далі відкриваєте панель телефону і з правої сторони, побачите, де зараз пальчик, там є таке фотоапарат окошко. Є внизу терміни пошук, я відкриваю пошук. Ось цьому вибираю фотогалерею свою. І розумний телефон починає шукати, що це є. Можна ширше зробити. І ви пролистуєте. Спочатку з'являються фотографії, далі вже будуть йти сайти або YouTube якийсь, вибирайте, що вам потрібно. Ну, наприклад, ось ця друга рослинка. Казала, що це живучка, тільки різновид в мене є вже така живучка, але трошки інакші листочки. Ну, я вже знаю, що це таке. Це очиток, ні, це не очиток, це скальниця, каменоломка. І, будь ласка, читайте, дивитеся сайти, що це воно буває, зразу не з'являється. Можна не тільки рослинки, можна любі речі. Ось тарілочка, наприклад, я теж її вела, подививши, може котів дивитися. Розумний телефон шукає все. Яка реч, скільки вона коштує, де її можна купити. Ви можете або своє фото, або з галереї можна узнати ціну старовинних речей. Загружаєте фотографію, дивитесь клеймо, дивитесь, скільки воно коштує, а також можна, якщо якісь фотографії з місць, де це місце знаходиться. Так що, думаю, що відео було корисним. Всім пока, мирного дня і гарного.